Чарівного часу, шановні українці, давайте зробимо певний перегляд про стан Путіна. Ось, тому що в попередніх відео ви могли дивитися, я дивився і знав, що він хворий. От, і дивився на оракулах його, який в нього прогноз до кінця року, і там показувало, що козел, такий тваринний оракул, що козел там і куниця була, тобто означало, що цей козел дотягне до кінця року. Але ситуація в тому, що вже від знайомих навіть я отримав таку інформацію, що Путін лікують його найкращі лікарі Ізраїлю, онкологи, і дають йому 2 місяці, тобто до листопада срок йому життя приписують. І зараз я хочу подивитися, давайте просто будемо дивитися на рунах, вони ключі до енергії, це ніякі не духи. Ось, і ми просто подивимося по місяцях: вересень, жовтень, листопад і грудень, що буде з його станом здоров'я. Тобто зробимо відбиток його енергетики і подивимося, в якому він стані. Будемо звертати увагу на руни смерті. Давайте подивимося, що з Путіном на даний момент, з його станом здоров'я. Будемо дивитися розсипами. Дивимося, що магічний вплив, дві руни магічного впливу, і які на його гармонію, на його здоров'я вливають енергію. Тобто з усіх боків в нього вливається енергія. Це може свідчити про, ну, тут в позитивному контексті, що його витягують за рахунок магії. За рахунок, ну, тут ансус може бути також і як лікарі, і лагус як препарати рідини, якими його підтримують. Тобто в вересні він ще явно проживе. Давайте подивимося, який його стан прогнозований на даний момент, тому що майбутнє пишуть люди і вносять свої коригування. Не все так однозначно, не все прописано, а все, що прописано, можна переписати. Давайте подивимося, що буде з Путіном, царем Московії РФ, у жовтні. Знову ж беремо розсип, висипаємо, дивимося. Ось. Здоров'я його різко погіршиться. Бачимо здоров'я, бачимо кризу, руйнування. Ось, і бачимо онкологію. Різке буде погіршення в жовтні, але ще самої смерті ми тут не бачимо. Не бачимо. Ну, криза і руйнування різко посилиться, тому що вже вони будуть магічно навіть не все можна витягнути. Навіть при тому, що він один з найбагатших людей світу. Тіло є тіло, воно всіх зношується. Ну, давайте глянемо листопад. Що з Путіном буде?
Ось, а тут же є руна роду і потік, який буде зруйнований його гармонія. Тобто, можливо, він піде до роду. Буде руйнування його. Вже воно буде йти потоком. І залишається у нас грудень. Що буде з Путіном, з його енергетикою і здоров'ям у грудні. А тут же ми бачимо, що буде пробій до роду. Тобто будуть різка зміна. Він отримає сильний пробій, як урожай. Урожай, знову ж таки, лагус. Цей стрімкий потік перенесе його в нову реальність. Перенесе тут як магічно пробоєм до роду. Все-таки, скоріш за все, він 3 місяці протягне. Тому, скоріш за все, що він ще більше проживе, і все-таки оракул показував вірно, що він до кінця року ще зможе затягнути. Що з ним буде в наступному році з Путіном? Ось. Ну, отут він же може піти на той світ від хвороби. Зміни. Тобто це хвороба, це стрімкі зміни, кардинальні зміни з точки А в точку Б. Ось. Ну і магічні. Тобто те, що було прописано. Мабуть, все-таки це. Тобто вересень він буде жити, жовтень буде різке погіршення, і з лагуза вже буде потік на той світ. Ось, прописав він собі стати демоном, хто не знає. Ось, тому що пекла і раю не існує, є певний розвиток. Він розвивається в мінуси. Ось такі, як, наприклад, там імператори, всякі, як Балтазар, інші демонічні істоти — це душі людей, які свого часу розвивалися в мінус, несли катування, кризи, вбивства. Що я ще хотів подивитися його наступник, хто буде його наступником. Ну, енергії. Тому що там ж підбирають йому зама. Давайте і це глянемо. Ну, це буде здорова людина, гармонійна. Ось. А що він буде нести? Ну, для України давайте глянемо. Той, хто буде після Путлєра. Ось, він буде продовжувати вести війну і намагатися її гармонізувати. Тут немає припинення війни, є зміна війни, тобто будуть зміни в війні, вони будуть для України більш гармонійними. Одразу він її закривати не захоче. Ось, що є не дуже добре. Ну, давайте ще глянемо, що буде в наступному році з війною в Україні. Взагалі. Дивимося саму бойові дії на території України. Ось тут же буде втручання якби вищих сил енергетичних. І буде певна мана.
Можливо, оце Петро просвітлиться потоком і діями підсвідомими на фоні, тобто діями невідомими більшості. І вони будуть якесь просвітління, але війна буде тривати. Ось. І оскільки ми бачили Дагасик трансформацію, то вона буде, скоріш за всього, для України більш гармонійною і буде стихати. Ось. Надалі немає сенсу дивитись, тому що кожного дня працюють відаючі в Україні і на боці ворога. Ось, тут вже явно, що Путін буде зруйнований, максимальне руйнування в нього чекає під кінець жовтня, якщо по алгоритму розглядати як під кінець місяця. І може таки ще дотягнути. А там вже прописаний перехід йому, пробій і перехід умовно до роду. Той демонічний егрегор одавський, який показує. От. А ставленик його буде намагатися гармонізувати війну. Тут не було припинення війни, а була гармонізація війни, що нам не на руку. Але ви повинні розуміти, що війна – це є збагачення, збагачення влади, олігархату. От. У різних країнах, ви якщо подивитесь, помоніторите, що завжди була фармакологія на першому місці по загальному прибутку річному. В цьому році, навіть в 2022 ще не була, а в 2023 військова промисловість вийшла на перше місце по обігу. Тобто йде великий заробіток на війні і, на жаль, в тому числі і нашій країні. Корупціонери наживаються, які нічого не бояться, і ті ж самі суди з ними. Судді в банях сидять, 100 грам п'ють і сміються, як вони це все обходять, а люди це все терплять. Ну, такі справи. Інформація така, будемо сподіватися, що дотиснемо і піде він раніше. От. І потрібно буде працювати на те, відаючим, щоб той, хто буде наступним після Путлера, щоб він все-таки був зацікавлений в припиненні війни, а не намагався якось викрутитись і її гармонізувати.